Малюк розуміє, що він повністю залежний від президента, від Офісу президента, його призначення і звільнення. А так як у, я вважаю, що це Малюк, от я маю право це говорити на підставі своєї особистої справи, тому що в мене в справі, я особисто знайомився з матеріалами, я собі такого не міг уявити, що генерали, полковники Служби безпеки України просто змінюють покази. Сьогодні вони говорили одні покази, після виступу Малюка вони озвучують інші покази, які повністю протирічать їхнім попереднім свідченням. Все-таки це офіцери, все-таки це не, не люди без освіти, це люди, які захищають нашу країну і стоять на, боронять наші права, боронять нашу безпеку і від ворога, і від внутрішнього, і від зовнішнього. Однак я, наприклад, я б таким людям не довірив безпеку нашої країни і наше майбутнє. І ось саме Малюк приймає таких людей на службу, підвищує їх в посадах. От у мене такий свідок є Заєць. Він був керівником управління Служби безпеки в місті Києві і Київській області. Це величезний регіон, максимально найбільш заселений на території України. І ось ця людина просто по, по волі Малюка і Офісу президента змінює свої свідчення. Тобто він фактично просто бреше під присягою, під, під кримінальною відповідальністю. Тобто це люди, які не відчувають якогось страху відповідальності ні перед законом, ні перед суспільством, ні перед чим. І на момент, коли він давав ці покази, він був звільнений. Тобто, коли він перший раз давав покази, він був на посаді, він давав їх більш-менш правдиво. Потім його звільнили, і він дав покази вже неправдиві повністю, які протирічать і його попереднім показам, і всім матеріалам справи. І після цього його призначають на підвищення. Тобто ось таким чином Малюк формує лояльних до себе людей, які будуть виконувати всі речі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.